Добрий день, дітки! Дуже рада вас знов всіх бачити на занятті. Давайте сядемо рівненько, випрямимо спину, близько до екрану не сидимо, пам'ятаємо про це. І хочу вам, дітки, нагадати, коли чуємо звуки повітряної тривоги, то обов'язково ховаємося в укриття. Давайте розпочнемо наше заняття. Спочатку привітаємося за допомогою наших долоньок. Давайте привітаємося ось так, дамо 5 один одному. Ось так. Клас. Тепер посміхніться. Покажіть свої гарні усмішки. А тепер дай кулачок мені. Ось так. Торкнемося один одного. Супер! Повітряний поцілунок. Клас! Підзарядимося позитивним настроєм. Прикладаємо долоньку до екрану і рахуємо до 3. 1, 2, 3. Молодці! Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Хто це? Так, дітки, це пес Патрон, рятувальник, який допомагає шукати міни і вибухонебезпечні предмети. І сьогодні він буде мені допомагати. Так, Патрон? У такий важкий для нашої країни воєнний час багато місць, які раніше були безпечними, зараз стали небезпечними для життя людини. І прогулюючись такими місцями, можемо виявити на своєму шляху вибухонебезпечні предмети. Так, це можуть бути міни, гранати, снаряди, бомби. Ось і сьогодні я хочу вам розповісти про ці предмети і що потрібно робити, якщо ви їх знайшли. Давайте їх розглянемо зараз з вами. Вони можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві, кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч. Мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни? Так, на м'яч їжак. А ця на що схожа? Так, на консервну банку. А ця міна що вам нагадує, діти? Правильно, колесо. Це теж небезпечна міна. На що вона схожа? Так, на метелика. Її так і називають міна метелик. А ця граната що вам нагадує? Так, схожа на ананас.
Діти, а я зараз перевірю, чи запам'ятали ви, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Пограємо з вами в гру «Небезпечні предмети». Послухайте уважно, як треба в неї грати. У вас є кружечки червоного і зеленого кольору. Якщо на екрані з'явиться вибухонебезпечний предмет, треба підняти червоний кружечок. А якщо безпечний – зелений. Будьте уважні, діти. Розпочинаємо гру. Що це за предмет? Так, це вибухонебезпечний предмет – метелик. Який ми піднімемо кружечок? Правильно, червоний. А це що за предмет? Так, це лялька. Який це предмет? Безпечний чи небезпечний? Так, безпечний. Який кружечок піднімемо? Правильно, зелений. А це що за предмет? Так, діти, це міна. Який це предмет? Безпечний чи небезпечний? Так, небезпечний. Який кружечок треба показати? Молодці, червоний. А це що за предмет? Вибухонебезпечний. Так, це граната. Який кружечок треба показати? Молодці, червоний. А це що за предмет? Так, це м'ячик. Який кружечок ми покажемо? Зелений, правильно, бо це безпечний предмет. А це що за предмет такий? Так, діти, це патрони. Який це предмет? Безпечний чи небезпечний? Так, це вибухонебезпечний. Який кружечок покажемо? Молодці, червоний. Діти, які ви молодці, допомогли розібратися, де небезпечні знахідки. Наші оченята вже трішечки втомилися, їм треба відпочити. Дивіться на екран і повторюйте рухи оченятами разом з патроном.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона.
Такі небезпечні знахідки можуть бути у неочікуваних місцях: в іграшках, солодощах, книгах, гаманцях, сумках. Тому якщо ви побачите такі речі, не чіпайте їх ні в якому разі. Спробуйте разом з Патроном, моїм помічником, визначити, де може бути вибуховий пристрій. Вгадайте, що з цих предметів може бути вибухонебезпечним. В усі предмети можна сховати вибухівку, тому всі предмети небезпечні. Молодці, все вірно. Ви вже, дітки, засиділися, так багато часу сидимо. Давайте трішечки розімнемося. Вставайте, дивіться уважно на екран і повторюйте всі рухи.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний І сміливий, найкращий пес крутий.
Тепер перевіримо, чи знаєте ви правила безпечної поведінки з вибухонебезпечними предметами. Слухайте уважно питання і визначіть, на яке з цих правил можна відповісти так, а на яке ні. І поясніть свою відповідь. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями користуватися мобільними телефонами. Ні, не можна. Мобільні телефони можуть спровокувати вибух. Молодці. Не можна брати незнайомі предмети в руки або торкатися їх. Так, вірно, не можна. Поясніть, чому? Можна розпалювати багаття поблизу знахідки. Ні, не можна. А чому, діти? Переносити, перекладати, перекочувати такі предмети. Ні, ні в якому разі. Намагатися розібрати їх. Ні, не можна цього робити. Про знайдені підозрілі предмети слід негайно повідомити дорослих, батьків. Так, обов'язково це треба зробити. Молодці, ви такі розумнички, знаєте правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Запам'ятайте, гра з вибухонебезпечними предметами загрожує втрату здоров'я не лише тому, хто вирішив погратися, а й товаришеві, який стоїть поруч. Тому в жодному разі не наближайтесь до небезпечної знахідки і обов'язково повідомте про це дорослих. А ще більше корисної інформації про мінну безпеку ви можете дізнатися, відсканувавши разом з матусею QR-коди, переглянути мультфільми і цікаве відео про мінну безпеку разом із Патроном. Скануйте коди. Давайте зробимо нашому гостю Патрону подарунки, намалюємо портрет за допомогою цифр. Уважно перегляньте відео, а потім самостійно намалюйте і розфарбуйте кольоровими олівцями або фломастерами.
Які у вас чудові вийшли песики! Подарунки для нашого гостя, які ми обов'язково йому надішлемо. А наше заняття підходить до завершення. Розкажіть, будь ласка, хто мені сьогодні допомагав на занятті? Які ви запам'ятали вибухонебезпечні предмети? На що вони схожі? Де можуть бути сховані такі предмети? Розкажіть правила поводження, коли знайшов вибухонебезпечний предмет. Молодці! Продовжіть, будь ласка, речення і поділіться своєю думкою. Я навчився. Мені було цікаво. Тепер я можу. Вдома я розкажу. Фідбек для батьків. Намалювати з дітками малюнок правил безпечної поведінки з вибухонебезпечними предметами і з героїчним песиком Патроном в пошуках небезпечних знахідок. Чекаю на ваші малюнки. Давайте скажемо до побачення нашому гостю Патрону. До нових зустрічей! Чекаємо ще на наших заняттях. І я вам, дітки, кажу до побачення!